Всім привіт! Вітаю на каналі! За вікном у нас уже зовсім осінь, тож я подумала, що буде доречно зняти відео про книги, які за атмосферою мені асоціюються з осінню, і читати їх саме в цю пору року буде ще більше задоволення. Тож я вибрала таких шість книг і хотіла б з вами поділитися ними. Почнемо. Перша книга – це «Ребекка» Дафни дю Мор'є. Я якийсь період часу дуже була захопилася Дафною дю Мор'є, я читала, напевно, все, що було тоді, <laughs> що я могла знайти на той момент. І «Ребекка» – це була, якщо не помиляюсь, друга книга. Я починала з моєї кузини Рейчел, потім «Ребекка». Зараз обидві ці книги вони були екранізовані, нещодавно мається на увазі, ще старіші екранізації. Загалом «Ребекка» мені сподобалась більше, хоча вони приблизно на рівні і багато кому подобається моя кузина Рейчел більше. Але на рахунок цієї атмосфери осінньої, мені здається, «Ребекка» – це просто е, щось, <laughs> тому що е, зав'язка в тому, що наша головна героїня, її батьки помирають, і вона стає такою гувернеркою е, одній пані, їздить з нею всюди і зустрічає там одного багатого чоловіка, старшого від неї, вони закохуються, і це все дуже швидко відбувається, одружуються, і він везе її в свій велетенський будинок в Англії. Так от, там дія відбувається чи на кінці вісімнадцятого, чи на початку дев'ятнадцятого століття, приблизно тоді. <clears throat> Для повноти картини. І ось таке готичне велике помістя в Західній Англії, якщо не помиляюсь. Вона де приїжджає, практично після, можливо, два, двох місяців вони один одного знають. І от як тільки вона переступає поріг цього будинку, вона починає від усіх, від прислуги, від якихось там його родини, з якою вона поступово знайомиться, чути про його колишню дружину. І вона починає намагатися якось їй дорівнятися, тому що його колишня дружина, коли ви чуєте від цих людей про цю жінку, це була просто чудо-жінка, вона там була ідеальна хазяйка, світська львиця, надзвичайно розумна, аристократичне походження, і на вітрильнику вона там плавала, просто все. І наша головна героїня дуже часто починає думати про те, чи вона відповідає взагалі тому рівню <laughs> колишньої дружини, яка померла при якихось, якраз на тому вітрильнику, яким вона плавала. І поступово ще ця атмосфера і оця ем, віддаленість такого готичного помістя, воно провокує в ній якісь такі думки, і вона починає чути дивні звуки, і це все переростає в таку, таку готичну атмосферу якогось привида, якогось фантома. От. Тому так, я надіюсь, я надала якісь враження про атмосферу. І книга дуже, дуже швидко розвивається, там багато, <clears throat> дійсно багато подій, швидко події відбуваються, там є і детектив, там є і трилер, але <clears throat> найвагоміше, найвідчутніше – це ось ця, ця психологічна така атмосфера. Ем, так, тож, книга класно написана, а осінню, от як, якщо туман якийсь ще на вулиці, то взагалі, мені здається, ідеальна книга для осені. Тож так, Ребекка, рекомендую сто відсотків, хто ще не читав. І загалом так на дю Мор'є, вона вміє таку атмосферу створити навіть в короткій прозі, от «Птахи». Це, по ідеї, її новела чи оповідання, воно невеличке, але от воно стало прообразом фільму Хічкока, так, повноцінного, повнометражного фільму. То що вона може зробити в книзі такого стандартного романного жанру? Тому рекомендую однозначно, якщо ще не читали, осінь – ідеальний час. Друга книга – це, звичайно ж, е, мій топ-улюблений автор, це Джон Фаулз і книга його «Колекціонер». Це книга, з якої я починала знайомство з Фаулзом. Зав'язка в чому? В тому, що наш головний герой, він такий клерк, тихий, замкнутий, ходить на роботу, приходить додому, і його єдина така віддушина, його хобі – це колекціонування метеликів. Так він живе своїм таким звичайним сірим життям, насправді, в нього немає якихось близьких друзів, йому не дуже цікаві якісь там події, от в нього є робота і є колекціонування, отак він в цьому і живе. Єдине, це в нього є така закоханість, або навіть обсесія, я б сказала, однією дівчиною, вона молодша від нього, вона живе неподалік, і вона з такого вищої касти, з непростої такої сім'ї, скажімо так, і він постійно за нею слідкує.
І воно б все так, напевно, і було, допоки вона б не переїхала, напевно, тому що вона там навчається в університеті, і в неї якісь дуже великі ще бажання, чого досягти в житті. Вона планує виїхати з цього маленького містечка. Але відбувається те, що наш головний герой, він виграє велику суму грошей в лотереї. І він вирішує використати їх на те, щоб побудувати е, такий звуконепроникний підвал в будинку і викрасти цю головну героїню, щоб вона стала частиною його колекції. Як він колекціонує метеликів, так він планує зробити з нею. Але в її випадку він план... він думає, що вона в нього закохається. От якщо він буде в ній викраде, так? І він буде там, не знаю, годувати її, вона буде постійно тільки з ним, то вона в нього закохається. І він це робить. Дуже в деталях це все описується насправді. Хто любить true crime, подкасти, це вам теж має зайти, тому що, як на мене, дуже реалістично це все зображено. І дуже, що було цікавіше для мене, психологія теж дуже добре прописана. Фаулз дуже хороший психолог, тому це на висоті. Перша половина книги ведеться мова від нашого головного героя, від цього викрадача, і друга від дівчини. І, звичайно, там є розв'язка. Що ще можу сказати про цю книгу? Це те, що там багато відсилок, як Фаулза. Тому якщо у вас є ширше знання англійської літератури, особливо, то класичної, то ви там будете бачити більше відсилок. Я читала вперше, я не була взагалі практично знайома, зараз я трошки щось почитала, тому, можливо, при перечиті я побачу там якісь, якісь інші сенси, <laughs> треба перечитати. Але і без, і без відсилок, які автор та вкладав, роман читається дуже цікаво і м- дає якось задуматись. От після його прочитання в мене було таких, мені здається, десь тиждень, і я дуже часто поверталася до цього роману в думках. І до сих пір дуже добре його пам'ятаю, а це було роки десь чотири-п'ять тому назад, якщо не можливо, навіть більше. Тому роман однозначно вартий уваги. Третя книга, щось добріше. Це «Жарені зелені помідори» Фанні Флегг. Це насправді дуже світла книга. Це книга про життя містечка маленького, американського, але Час – це велика, велика депресія, тобто час нелегкий, але люди намагаються, хто працюють в цьому кафе «Зупинка», так, вони намагаються нагодувати людей, робітників, вони просто намагаються це життя в цій історичній добі якось прожити, щоб вони не, не зробили гірше і зробили тільки краще, щоб, щоб просто відноситись до людей так, як вони б хотіли, щоб відносились до них. Тому що все-таки в них одне життя, і в іншій історичній добі вони жити не будуть. Книга надзвичайно добра, от в неї триста з чимось сторінок, але таке враження, що ви встигаєте ознайомитись і проемпатувати життя кожного героя того містечка. Тому надзвичайно таке світле відчуття після її прочитання, якщо вам хочеться якогось такого. І не дуже воно... Багато таких книг, вони трошки мене дратують, навіть тому що вони занадто казково змальовані. Тут воно... В мене не було такого роздратування. Можливо, в когось було, в мене не було. В мене було дійсно тільки світлі, світлі почуття після цієї книги. І загалом це така безпечна рекомендація. Я всіх людей, які зустрічали, що читали цю книгу, в них були позитивні, позитивні враження від неї. Тому так, жарені зелені помідори Фенні Флегг. Там є і рецепт жарених зелених помідорів, я пробувала їх робити. Вони були непогані, набагато краще, ніж як воно звучить. Тож спробуйте і книгу, і рецепт. Четверта книга. Ще один улюблений мій автор, цього разу улюблений мій український автор, сучасний. Це Андрій Любка і його «Твій погляд Чіо-Чіо-сан». М-м. Це була перша книга, з якої я починала знайомство з Любкою після його презентації в моєму місті. У мене не було жодних очікувань. І анотація загалом сюжету звучить так, що здається, що все дуже зрозуміло зразу. Там ем, головну героїню, не головну героїню, дівчину е, збиває на пішоході е, п'яний суддя. І от її хлопець і чоловік, я вже не згадую, він планує йому якось, це, звичайно, насмерть збиває, і він має її помстити в його, так, в розумінні світу. Тому дуже звучить просто насправді. І ми опиняємось в голові головного героя, ми все бачимо з його точки зору. Напевно, відсотків дев'яносто п'ять книги. Там багато про його сни, про його цей стан жахливий. Як він в цьому вариться, як він дістає до, до рішення, що він хоче вбити цього суддю, так, помстити цю свою дівчину, як він багато згадує минулого з, з дівчиною своєю.
Ем, але там все дуже ще цікаво обертається в кінці книги. Також там дуже гарно зображений Ужгород, така меланхолійна якась атмосфера в книзі. Якось вона мені асоціювалася з осінню загалом, тому хто не читав, ще опери, ем, Любка взагалі фанат опери, тому не дивно, що тут опера. І загалом в, кіне, в кінці книги вона розкривається, вам розкриваються якісь відсилки автора впродовж книги, і також на назву «Твій погляд Чіо-Чіо-сан». Люблю так, коли автори так грають <laughs> з текстом, і коли вони дійсно, дійсно приділяють увагу цій композиції тексту. Це дуже круто, люблю. От ця книга якраз про це. Тож, «Твій погляд Чіо-Чіо-сан» Андрія Любки. Шоста книга. Шоста книга – це у нас «Залишок дня» Ішігуро. Дуже британська книга. От просто до мозку костей. <laughs> Просто британська книга. Головний герой Стівенсон, він у нас дворецький. В період часу, коли вже ось ця традиція дворецьких відмирала в Англії. От він такий дворецький, його тато був, його дідусь був, от такий відданий своїй професії, і в нього це накладається ще на його рід, на заняття його роду. І от він перше за... В нього міняє, міняється якось там господар, я вже не пригадую, чи, чи це помирає його господар і його син приїжджає з Америки, чи щось таке. І от він йому каже, ти візьми відпустку якусь там, він, він не дуже розуміє, навіщо мати дворецького, це все загалом, що це вже таке відмираюче. Він бере відпустку, напевно, вперше за свою службу на цю родину, так? І він їде в подорож Західною Англією, яка супроводжується, звичайно, його думками про... Він вже в старшому віці, і він просто роздумує про своє життя, про все, як він був в цій сім'ї, про його якісь там спогади з молодості зазвичай, так? І він намагається якось переосмислити це все. Як, як могло бути, можливо, би інакше? І багато людей при прочитанні цієї книги, тому що в нього був там момент, коли він міг повернути в іншу сторону. В плані цінностей, не в плані професії, але от він настільки відданий професії, що в нього вона була на такому п'єдесталі, що він навіть не задумувався про якісь інші складові життя.
Але були, був момент у його молодості, коли він міг піти трошки іншою дорогою. Тож оця основна ось ця лінія, ось така м- роздуми над життям, на те, як могло б бути інакше, і чи правильний вибір <laughs> зробив наш головний герой. І багато людей по прочитанні цієї книги вважають, що це ось така про жаль, про якісь не бажання, які не сповнились, що могло б бути інакше. В мене не було такого відчуття, насправді, в мене по прочитанні цієї книги було досить... Не було в мене такого осаду, в мене було більше позитивні відчуття. Але це досить суб'єктивно. Мені здається, над цією книгою вона і хороша на якійсь книжковій клубі її взяти, тому що вона викличе дуже, дуже цікаву дискусію. Тому так, дуже гарно написана книга. Також є екранізація з Ентоні Хопкінсом в головній ролі. Я, я дивилася вже фільм після того, як читала книгу, і в мене дуже співпадало. От сам головний герой, не сюжет, більш-менш, так, але от як я малювала головного героя, героя в голові і як його від, зіграв Хопкінс, в мене дуже співпадало. Тому також і фільм можу рекомендувати. І остання шоста книга – це Страут, її Олівія Кіттерідж. Головна героїня цієї книги – це взагалі роман, але він з тринадцяти новел складається. Головна наша героїня, вона така жорстка. Жорстка жінка, вчителька на пенсії. І це ніби про її життя, але інколи там можемо не чути про неї тридцять сторінок сорок, тому що її життя розказане не тільки від неї, а просто від якоїсь, від якогось впливу, який вона відіграла в життях інших людей, які були в цьому містечку. Це теж невеличке містечко в штаті Мен, Америка цього разу. І от вона така книга дос... не така, як «Жарені зелені помідори», в плані того, що вона більш така, більш трошки більш похмура, як наша головна героїня, вона, вона в нас такий не оптиміст. <laughs> Більш така реальна, напевно, за рахунок цього. І, і більш така, от ми з цієї книги просто бачимо, що не можна знати людину до кінця, жодну людину. Люди дуже складні. І ми навіть себе не можемо якось пізнати до кінця, що говорити про інших людей. Але воно якось складається враження, що не потрібно переставати намагатися зрозуміти один одного.
І от, як на мене, оцих тринадцять новел, вони всі дуже гармонічно з'єднуються, не губишся в тому. Це дуже велика майстерність, мені здається, так написати. І той глибинний психологізм, знову ж таки, тут теж на висоті. Правда, тут не такий швидкий сюжет, він досить таки повільніший, але на осінь, я думаю, ідеально ляже під настрій. Я читала її осінню якраз кілька років тому, і вона мені за два дні просто... Хоча не скажу, що там були якісь карколомні події, але вона добре написана, в неї хороший психологізм, ти дуже, ти дуже добре розумієш персонажів, хоча вони дуже різні, але вони логічно прописані, добре прописані, тому, напевно, так. Тож так, був ще міні-серіал знятий з досить відомою акторкою, я не згадаю зараз ім'я, можливо, десь вставлю. Теж він був номінований на «Золотий глобус» і навіть на багато якихось інших нагород. Тому так, історія хороша в будь-якому разі. Ем, рекомендую також. Так, це все на сьогодні. Шість книг залишимо на цій цифрі, яка трошки така, можливо, кріпова під настрій осіннього <laughs> хеллоуінського. Хоча в мене не було тут якихось страшних книг, в мене були більше такі психологічні. Детективи якось рекомендувати мені не хочеться. Детективи кожен знайде щось своє, і я їх погано пам'ятаю, тому, тому так. Ем, дуже дякую вам за перегляд сьогоднішнього відео. Залишайте лайки, підписуйтесь, буде більше відео. Бажаю вам красивих атмосферних вечорів для читання цієї осені. І так, гарного вам дня загалом. До наступних відео.